Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб е, побудувати, знаєш, такий черговий тайкончик. Він у нас вийшов нещодавно, йому буквально менше місяця. Саме цьому тайконові, м, получається, тако десь приблизно сімнадцять днів, да? <laughs> В общем-то, вийшов цей тайкончик десятого листопаду. В общем-то, а ні, чекай, десь приблизно. Яке на сьогодні число вже, чекай? Сьогодні двадцять дев'яте, коли я це записую, ви будете це дивитися, у вас уже буде тридцяте листопада, а сам тайкончик вийшов десятого листопада. Тобто йому буквально майже, майже три тижні. І, в принципі, як я подивлюсь, тут реально таки здоровецький, ну, напевно, напевно, здоровецький. <laughs> Але, ну, типу, хороший онлайн, хороший. Тобто це означає, що, в принципі, якось трошечки гравців воно цікавить. Дивись, що ми купили. Ми купили конвейер і ми купили, я так розумію, оці ось до типу бочки, да? За безкоштовно ми це взяли. І ще в нас якийсь тут е, бінгус. Go ahead, take a sip. <laughs> Якісь тут ще й у нас меми є, ти поняв? В общем, то приколи. Це я з цього буду воду робити? Оце то обалдеть. І що це таке вивалилось? Якась миска з якимись штуками. Я такою бем-бем-бем, постукав щось, знов стукаю. Із якоїсь ядерної речовини, поняв? <laughs> Получається вода, походу, да? Оце я, оце я, звісно, нічого собі. Я поняв, окей. В принципі, то питань немає. Тоді нам треба якомога швидше нафармити наші перші гроші для того, щоб все-таки м, довести це все діло до автоматизації. Тобто, що це означає? Найняти всіх всяких там воркерів, знаєш, щоб той там те робив, той то робив, той сьо робив. І одним словом, одним словом, запустити таке, знаєш, производство наше. Щоб я тільки ото бігав е, і просто, знаєш, збирав, <laughs> продавав і все. <laughs> Я що, а що же? Не хочу більш нічого робити. Ось, наприклад, ми зараз наробимо купу оцих штук. Ну, точніше, тут прям три буде конкретно. Потім підберемо і побачимо, за скільки ми то можемо продати. Бо вже мені, якщо чесно, то даже цікаво, скільки моя ця лабуда коштує. <laughs> Проте, я надію, що, в принципі, ну, нормально, нормально так буде коштувати бабок, щоб я якось все-таки швидше всього прокачувався. Ми підбираємо там, по-моєму, чотири штучки. Якась така склянка дивна, чомусь вона зелена, поняв. <laughs> А, так тут і написано так: чотири, типу, ящики радіоактивної води. А, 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 а чого? А кому? А що? На, братуха, двадцять два доляри. О, let's go. Тепер можемо купити отако сюди першого воркера. А... А, оцю штуку я буду все одно сам носити, да? А, рестрокер ось до п'ятдесят, я поняв. Ну, давай тоді поставимо поки що цих. В принципі, питань нема. Нічого такого, будемо носити поки що. Вони там по чуть-чуть будуть робити. І треба, коротше, нафармити бабла, поняв? А то що ми просто так стоїмо, втикаємо, правильно? Правильно. Надо робити реальне бабло. Тому отако, в принципі, наносимо зараз всяких цих штук туди і станемо також допомагати, бо все-таки, якщо я нічого не буду робити, то ніхто нічого не буде робити.
<laughs> А мені це не подобається, мені так не надо. Отже, якось отако тепер. Далі бем-бем-бем. Пішли, пішли, let's go, let's go. Щоб стояти лишній час не втикати. Втикати погано, якщо хтось стоїть, втикає, то все производство моє стає. І, в общем-то, так не цікаво. Мені таке не подобається. Тому зараз у нас буде, виходить, п'ять, да? Да, п'ять, типу, як ящиків там було написано. Ядерної оцієї водички. І, в принципі, це повинно бути десь приблизно двадцять там, з лишнім доларів. В принципі, непогано. Давай одразу піду продам. Отак от тобі, наприклад, бемц. Плюс двадцять вісім доларів. Ну, диви. Я скільки казав, якраз двадцять вісім чи двадцять шість, не пам'ятаю. Проте, проте, в принципі, це достатньо таки непогано. Expand за п'ять водички ось до якась штука. Розширення купив якесь, прикинь. Обалдеть. Тут якісь є апгрейди півтори тисячі. А... Маркетьор. А, пасивні гроші сорок баксів. Слухай, прикольно. І тим часом в мене сто тридцять п'ять баксів. Я не знаю де <laughs> і як, але якось я їх назбирав. Ладно, давай, давай тоді отако поставимо оцього, типу, як рестрокера. Все, він у нас побіг заробити гроші. Отако зверху ще купляємо. <laughs> Фредбера купляємо, щоб пасивно нам гроші заробляв. Let's go. Таке ми одобряємо, таке мені подобається. В принципі, уже непогано. Е, залишається по більшій такій, знаєш, мірі заробляти просто якомога більше грошей, бо, в принципі, в принципі, тут є ось якась така штука. А, Фраунт агент. Що це, хто це такий? чотириста баксів коштує. Це обалдеть, так-то. Це, я тобі хочу сказати, немало. Є ось до Annoying Plant, типу, декорація за двадцять. Ам, хм. Коротше, одним словом, залишається все, що залишається, то це, типу, по більшій ступені просто продавати в А Ф К грошики. У нас тут якась ось до така мадам цікава <laughs> стоїть. сорок баксів, типу, заплатила мені за воду. Супер. Таке мені, в принципі, то подобається, поняв? І, якщо чесно, якщо чесно, я хотів би якось, типу, знайти якісь прокачки, поняв? О, у мене зайшов друг, плюс п'ять відсотків до кешу. Слухай, це файно, це прям супер. Це прям нормально. Тоже таке, в принципі, добре. Тому швидесенько носимо оці всякі штуки. А де Chemical? Бем, все. Якось типу так, да? Вони якось, бачиш, типу, не супер, ну, коротше, поки двоє роблять, двоє відпочивають, і воно якось, ну, не подобається мені так, як воно працює. Якось воно повинно, я думаю, бути по-другому. Продав якійсь е, молодій за сорок два бакси тільки що воду. Супер. У мене є двадцять три. А ну, якщо я тако купляю, воно в мене не тратиться. Да, все правильно, якусь картину купив. Непогано, хай буде. В принципі, то питань немає. В мене є двадцять три, але мені ні на що не хватає. Тут сорок, тут дев'яносто, півтори тисячі, сто двадцять, вісімсот. <laughs> Ой-ой. То таки коштує трошки грошей, ти знаєш. Але, в принципі, все, що нам поки що залишається, це просто тако побігати і отако тобі ось, наприклад, за тридцять баксів бемц, і файно, і прям чиназис. Мені подобається таке. Але, в принципі, то Що ще? Що ще, що ще, що ще? Ну да, все. Треба чекати, поки вони все дороблять, поняв? По-іншому тут все одно, в принципі, не буде. Ладно. Ладно, тоді чекаємо. Так, в принципі, у мене тут уже вісім ще дозбиралося оцих самих ящичків. Давай підемо і продамо ось до даній чарівній. Як це, хто це? Ельф? Я не знаю. <laughs> І, в принципі, в мене вже є сорок два. Є ось до Annoying Plant. Типу, ну, якщо чесно, по-справжньому безкорисний якийсь цей <laughs> вазончик, проте, ну, що ж поробиш. Диви, у нас тут іде далі. Поняв прикол? Отепер отут можемо попідкачуватись. У нас конвейер два шістдесят баксів уже є. Мені то подобається, скажімо так. У мене є двісті вісімдесят доларів. Щоб мені... Рестрокер чотириста коштує. Ого. <laughs> Ого. Ой, я випадково там купив двох е, працівників, я, якщо чесно, не хотів. <laughs> Ну, я, напевно, купив би, але я просто, ну, випадково, випадково то купив. До мене, до речі, зайшов ще один друг і, е, в принципі, чиназис. Бо в мене відсотки, відсотки капають гроші, поняв? Власне кажучи, це і є прикольним, тому давай отако доробимо тут. І попробуємо ось до одну штучку підемо тако продамо. Один normal water. Оце вже нормальна вода, поняв? За одну, скільки мені е, запропонують грошей. Ану на. Що? сорок вісім доларів? <laughs> сорок вісім баксів за одну? Ого. Ого. <laughs> Слухай, а мені вже це подобається. Normal water продавати буде прям вообще файно, слухай. Отако докупляти ще сюди воркерів. Та й вообще обалдеть. До вони тут швиденько будуть робити, а я <laughs> з ядерною штукою в руках теж роблю, поняв? Ну, нічого, нічого, нічого. Щас трошечки ось доробимо, дозбираємо бабла і купимо сюди четвертого воркера. І, в принципі, буде діло. А поки будемо самі трошечки теж щось робити, бо все-таки, все-таки. На перших порах, знаєш, ніхто за тебе роботу робити не буде. Хочеш, щоб щось получалося, помагай і роби щось теж сам. Таке життя. Ну нічого страшного, аж до шість ящиків нормальної цієї води. Я думаю, що це тако баксів почти двісті п'ятдесят. Мені пропонують задонатити робоксів, але я не хочу. Давай тобі продамо. Ну. триста баксів, прикинь. <laughs> триста баксів сюди, let's go. Я годен купити наступного воркера, четвертого, бем. Все, чиназис, диви, нормально. Можемо сюди ще тако маркетера купити. У. Хай на пасиві мені робить гроші. В принципі, я не проти, let's go. Рестрокер у нас коштує чотириста баксів. Тому, в принципі, в принципі, зараз прийдеться трошечки ще е, пофармити, почекати, підзаробити. І тільки тоді щось прикольне та й получиться. А мені можуть допомагати? Ні, мені не можуть допомагати. Бачиш, він типу взяв, але віднести його він, ну, типу, покласти він його тупо не зміг. Сама гра, в принципі, то забороняє. Так що такі, такі приколи, да? Він не може покласти. <laughs> Не працює. Да, все, халепа. Ех, змахлювати не получиться, проте, ну що ж поробиш. Скільки в мене там уже чотири водички, да? Чи скільки, як там правильно, пляшки, ящики, коротше, не знаю. <laughs> Одним словом, щось там трошки назбиралося, і я би, я би, я би купив би ось о, unlock, up, unlock upgrades, поняв? Це за півтори штуку оцю, що, що, почекай, за півтори тисячі оцю штуку треба купити. О, отак от. Бо я вже аж на мить забувся, як говорить. Тому, в принципі, такі справи. Ну, це прийдеться, звісно, трошки пождати, трошки побігати, бо все-таки не так все просто робиться. В принципі, я думаю, давай заберемо, зараз ось тут буде десять, заберемо оцю, ну, звичайну воду. І тоді підемо, заберемо також ще й ядерну зверху. Я думаю, в принципі, що буде виручка прям така, знаєш, солідна. Так що, let's go. Тут уже тридцять, тридцять цих назбирали. А, ти можеш тільки в один слот брати воду, поняв? Які хитрі. Опа, бабло. тридцять шість відсотків, слухай, непогано. На, чотириста вісімдесят вісім баксів сюди. Це прям непогано, let's go. Уже є дев'ятсот дванадцять. В принципі, в принципі, можна трошечки навіть пожити. Трошечки пожити і трошечки піти ось тут тобі продати двісті доларів. Все на все, ти прикинь, за тридцять з лишнім ящиків води. <laughs> Це шок. Це просто обалдеть. Реально. Давай купимо сюди рестрокера за чотириста, бемц. І він тут буде носити якийсь Годжу Сатору, ти поняв? <laughs> У мене оці хімікати носять саму Годжу Сатору. Непогано. Ну, в принципі, і так непогано. Тому якось так. Поки вони тут мені працюють і роблять водичку, в принципі, можна трошечки постояти і повтикати, я думаю, да? Бо на щось таке... А, ні, ось до, чекай. Оптоелектрик суперкомп'ютер. Бем? За дев'яносто. Якусь штуку відкрив. А що відкрив? Ready to compute. А ну. А що, що, що за, що ми будемо робити завдяки цій штуці? Плюс один оптоелектрочіп. Обалдеть. І поняв, і пішов КД, типу, да? Я так розумію, що хвилина це КД. Тут ще щось відкрилося, прикинь. Обалдеть. Але тут прям ціни такі, я тобі хочу сказати. <laughs> Ельгато можемо купити. О, нормальний. <laughs> Хай буде. Тут сам конвейер коштує півтори штуки, ти прикинь? Ну, по-моєму, це вообще обалдеть. Ладно, це значить одне, нам поки що сюди трошечки раненько. Мабуть, за оці комп'ютери ти якраз і будеш, ну, типу, як прокачуватись, поняв? Я думаю, що це саме так працює, проте я, ну, насправді не знаю. Можемо тобі ось до шістдесят вісім доларів, боже, як це невигідно цим займатися. <laughs> От ядерну воду продавати це прям вообще шок. А от звичайно, тут ось дуже тринадцять назбиралося. Я думаю, що в принципі ми з цього заробимо так непогано, я тобі хочу сказати. А ну пішли, допустимо, ось тобі бем. шістсот сорок баксів. Обалдеть, просто там когось ще й збили. <laughs> Так, давай, unlock upgrade. За півтори штуку куп... За півтори штуки купив ось до приколи. А, а, ага. Ну, як я і сказав. <laughs> Як я й сказав. Ця вся штука робиться за, типу, оці самі чіпи. І щоб прокачати мені швидкість праці своїх воркерів, поняв, треба п'ять чіпів. Тобто це, коротше, приблизно п'ять хвилин. А КД, типу, зменшується на нуль п'ять всього-навсього, прикинь. Обалдеть. Просто який же ж це обалдеть. Ладно, будемо потрошечку тоді дозбирувати гроші і купляти всякі різні тут ось до приколи. Я б хотів би купити оцього кента за чотириста баксів якраз зараз. Мені кажеться, що в принципі він щось, ну, типу, цікаве робить, да? А ну, ось до нуль hits. File a claim. А, run in the road. А. Це я згадав, це така ж була штука, да, коли, типу, ти стоїш на дорозі, тебе б'є машина і ти получаєш за це гроші. <laughs> Я поняв прикол. Ну, да. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Я би е, ще купив би тоді сюди ось до маркетера за триста. І, в принципі, ну, постояв би, хай би мене позбивала трохи машина. В принципі, робити все одно немає що, тому ось до якраз нам під ноги попалась якась дівчинка. Давай продамо їй трошки ці приколи і підемо якраз купимо маркетера. Е, бем. Давай, let's go. Все, пойдет. Ну і що ж, пішли стояти на дорозі. <laughs> Нам, в принципі, робити, ну, все одно немає що. Тільки е, вгадати, з якої сторони буде їхати машина? О, бамц, все, є, тепер з цієї сторони. І, в общем-то, будемо трошки поки що фармити. <laughs> Так, хорошо, скільки там? п'ять разів мене вдарили, я забираю вісімсот доларів. Ну, в принципі, непогано, ти знаєш. Враховуючи те, що я просто стояв, нічого не робив. <laughs> Мене тільки машина збивала, тому можна навіть отако підібрати всю воду, що в мене тут назбиралася, і піти її продати. Тому що, тому що, тому що і треба було забрати процесор, ну, типу, оцей чіп комп'ютерний. Бо я щось був трошки забувся. Ще плюс зверху сімсот, непогано. В принципі, такими темпами, ти знаєш, це все буде непогано. Насправді, непогано. Бемц, забрали ще один чіп. Хорошо, у мене є трошки грошей. Що я б міг е, зробити? По-перше, за воду я можу тут. Е, да, ось до сто двадцять. Бемц. Все, щоб я туди-сюди не бігав отако. Бем, і відкрив ось до цілу стіну. Непогано. І, в принципі, тоді можемо тако купити сюди ще один конвой. І, і все. <laughs> У мене більше нема грошей ні на що. Де у нас е, водичка? Водичка? Не поняв. А де? А куди ходить буде? Не поняв. Типу, отако звідси йти брати, да? Обалдеть. Ну це прикол, конечно. Прям прикол, я тобі хочу сказати. Але, в принципі, що ж поробиш? Так то й так. Будемо з цим тільки миритися. Давай покладемо сюди отаку ще одну штучку. У нас е, загалом буде всього їх там три тоді. І якраз подивимося, за скільки я можу то впарити, поняв? Ану, бем. Зараз зробимо реально тотальну воду. І буде все чиназис. Одна кольорова вода, поняв, звідси падає. Я випадково підібрав. Цікаво, чи я зможу зараз під, підібрати типу ще, бо, ну, в мене ж типу один тільки слот.
Ану? Да. Поняв, така біда. Ладно, пішли подивимося, скільки коштує одна така тоді. Якщо вже так. Все, наприклад, тобі. Бем? сто дев'яносто доларів. <laughs> Нормально, я тепер поняв, чого там такі ціни. Окей. Непогано. Слухай, непогано. Але першим ділом, напевно, туди треба все-таки купити рестрокера, бо якось, поняв, туди-сюди отак бігати не прикольно. Плюс триста вісімдесят, обалдеть, за дві, за дві штучки, ти прикинь. Це вообще жестяк. <laughs> Тому, в принципі, друзі, якщо ви хочете, щоб я зайшов сюди ще раз, то обов'язково не забудьте поставити свого вподобайдена, а також підписатись на канал. А з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.